Чи дома, дома бідная вдова. Ні. Так то на зори. Бо ми знаємо, що вона є дома, зоре, що вона є дома. Ой, сидить собі по конець стола, зоре, по конець стола. Та й у квартиру позирається, зоре, позирається. На подвір'ячку цвіла рушечка, зоре, цвіла рушечка. Як та рушечка рясно зацвіла, зоре, рясно зацвіла. Рясно зацвіла, та й не зродила, зоре, та й не зродила. Як і рушеці тяжко родити, зоре, тяжко родити. Так бідній вдові на світі жити, зоре, на світі жити. Пішла вдовонька до костьолонька, зоре, до костьолонька, котра із мужем при передочку, зоре, при передочку, а бідна вдова все позадочку, зоре, все позадочку. Котра із мужем хустку всі втира, зоре, хустку всі втира, а бідна вдова сльозами влива, зоре, сльозами влива. Ой, земле, земле, ти сировая, зоре, ти сировая. Взяла сме мужа господарая, зоре, господарай. Візьме ще мене, та й молодую, зоре, та й молодую. На я на світі так не бідую, зоре, так не бідую. Та й за цим словом свідкуйте з Богом, та й все. Ціла колядка, я вмію тут.